Вітаю вас, мої українці, мої друзі.
А я Тимоті Снайдер, американський історик, і я маю цей особливий виклик.
Я звертаюся до українців.
Знайте, що ваша хоробрість є натхненням для всього світу.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
У дві тисячі двадцять другому році світ заговорив українською. Але близько тринадцяти мільйонів українців досі говорять російською. Це як населення Естонії помножене на десять. Український народ русифікували упродовж століть. Як замотивувати українців знову говорити українською? Ми зрозуміли, що однаковий підхід для всіх не працює. Кожному потрібен свій гачок, свій особистий мотив. Для когось боротись, для когось мріяти, творити, жартувати, кохати. І все це українською. Так з'явився курс «Мовити мотиви», аби не просто вчити українську, а стати її носієм, знайти свій власний сенс говорити українською. Айдентика стала основою зовнішньої реклами, яка заполонила вулиці міст. Українці шукали свої причини говорити українською на найгарячішій літній локації столиці, на вокзалах, в кіно і на найбільшому екрані країни. Каталися в таксі під українські плейлісти і шукали мотиви мовити разом з українськими бізнесами. А поки в школах лунали останні дзвоники, ми посадили за одну парту селебриті та пересічних українців, аби вони разом віднайшли для себе українську. Тисячі українців знайшли свої мотиви. Ти ще не розмовляєш українською? Знайди свій мотив тут.